Впродовж двох десятиліть, починаючи ще з часів радянської окупації, Майдан є символом відродження українського духу, єдиним місцем у Києві, де всі охочі можуть придбати символи нації, прапори, музику та літературу та сувеніри. Ми вважаємо неприпустимими будь-які спроби київської влади заборонити чи знищити осередок українства на Майдані Незалежності. Ми впевнені, що це не випадкова сліпота міського голови, а таємна та брудна політична гра, яка цілеспрямовано підштовхує малий та середній бізнес до обурення, а національно-патріотичні сили до радикального протесту. Ми вимагаємо притягнути до кримінальної та адміністративної відповідальності усіх причетних до незаконної рейдерської атаки та розповсюджувачів національних символів на Майдані. Вимагаємо у найближчий час забезпечити належні умови для поширення національної символіки на Майдані, надати усі необхідні дозвільні документи та всебічно сприяти поширювачам української музики, літератури та символіки. У випадку невиконання наших вимог ми вдамося до безстрокової акції протесту. Нам, українцям, відступати нікуди. За нами Майдан. 7 серпня 2007 року.